Якщо за сто доларів можна виготовити новий відбійник, то, то для чого реставрувати старий? Ну, тут буде не дешевше, і вже буде наліплено, бачите, от такий старий був. Хтось чи заїхав, чи водій вперся. Ну, знаєте, що це часта проблема, це розходники, я б сказав, оці відбійники. Але він мусить бути, бо він може врятувати, типу, може і врятувати, коли хтось легковушка залетить, може врятувати людей, бо прийме це, не, не піде аж під самий низ, отак, під причеп. І коли десь там впреся чуть-чуть, то теж не проблема. От, бачите, яке просте рішення. Труба. Хто, хто вміє варити, сам можна зробити. От, дивіться. Бачите, товщина видно. Хлопці роблять таку полочку. Делікатно так все роблять, молодці. Ну, от бачите, все по заводському. Кріплення варюють і все, відфарбується, буде ідеальний відбійник. Ось. І ціна питання не, не висока. Ще й, бачите, підшпакльовують, щоб було, щоб було як нове, як з заводу. Ось, отаке, отаке рішення, кому треба, TIR SERVICE RENAMAX, рихтувальний відділ. Вони не тільки на рефах, вони і на прицепах, ці відбійники, і вони мають бути такі доволі міцні. Ну, доволі. Як, як оце з тоненької сталі е, не треба робити. А це, до речі, ну це теж в оригіналі теж таке, бачите, таке доволі цупкіше. Ну тут зробили, напевно, ще, хлопці перестрахувалися, десь е, товщину трошки більшу дали. Ну ось так, звертайтеся, TIR SERVICE RENAMAX.